Ні,
Починаю, да?
думаю, потрібно, що.
Так, доброго ранку. Так, повідомляю, що ведеться відеофіксація засідання постійної комісії. Всього членів 5, присутніх 5, відсутніх немає, кворум є. В роботі комісії бере участь начальник земельного відділу виконавчого комітету Томаківської селищної ради Ірина Анатоліївна. Шановні члени комісії, вам усім надано проект порядку денного засідання постійної комісії, до якого внесено 27 питань. Чи є якісь запитання на порядок денний?
Ні, немає.
Немає. Так, пропоную затвердити запропонований порядок денний засідання постійної комісії. Хто за? Проти? Утримався. Так, секретар, зафіксуйте. Шановні члени комісії, переходимо до розгляду порядку денного. На перше питання слово надаю начальника земельного відділу Ірина Анатоліївна. Запитання? Немає.
Перший проект рішення, як завжди, про надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. До нас звернулись громадяни з заявами про надання дозволу на розробку технічних документацій. Це такі. Гусаїмов Дмитро Ігорович, земельна ділянка орієнтовною площею 0,15 га, місце розташування якої Перемоги 18, селище Томаківка, та Стрембіцький Андрій Петрович, орієнтовна площа земельної ділянки 0,15 га, розташування Володимира Гончара 46А, селище Томаківка. На цьому їх всього двоє на надання дозволу на розробку технічної документації. У них є у власності будинки, це під їхніми будинками.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за даний проект? Хто проти, утримався, немає. Вирішили погодити проект.
Я перепрошую. У нас ще один додаток. Гаражі до цього рішення. Список громадян на земельні ділянки під гаражами. Іляшенко Сергій Іванович, орієнтовна площа 43 квадрата, вулиця Шосейна. Іщенко Віталій Григорович, орієнтовна площа земельної ділянки 56 квадратів, вулиця Шосейна. Книж Галина Михайлівна, 40 квадратів, вулиця Шосейна. Коваленко Юлія Алімівна, 54 квадрата, вулиця Комунальна. І Федоренко Олександр Іванович, орієнтовна площа 37 квадратів, вулиця Шосейна. Тобто у них у власності усіх є гаражі, вони оформили право власності, так само їм треба надати дозвіл на розробку технічних документацій під цими гаражами.
Хто за? Проти, утримався, немає.
Тепер до другого.
Так, переходимо до другого питання. Надаю слово Ірині Анатоліївні.
Друге питання про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок громадянам у власність для обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. До нас звернулись громадяни з заявами та з технічними документаціями, які вони вже розробили, просять затвердити ці технічні документації та передати їм земельні ділянки у власність.
Список громадян наступний. Бузько Ірина Олександрівна, 015, вулиця Крутенька, Томаківка. Дрогало Лілія Іванівна, 015, вулиця Франка, Томаківка. Павленко Валентина Миколаївна, 015, вулиця Франка, Томаківка. Чаюн Єлизавета Дмитрівна, 9 соток, вулиця Мостова, Томаківка. Чіпець Ірина Вікторівна, 014, вулиця Незалежна, Томаківка. Череп Олександр Іванович, 7 соток, вулиця Софії Русової, Томаківка. І Прокопчук Світлана Володимирівна, 015, вулиця Ковальська, селище Томаківка. Ці громадяни так само мали у власності житлові забудови, розробили технічні документації, просять їх затвердити і передати їм власні земельні ділянки під житловими будинками.
Так, пропоную погодити проект рішення. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити. Переходимо до третього питання. Слово надаю Ірині Анатоліївні.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Панченку Володимиру Олександровичу. Земельна ділянка знаходиться в селі Кисличувата, вулиця Комишувацька. На попередній сесії ми надавали йому дозвіл на розробку технічної документації. Зараз він просить затвердити проект землеустрою і передати йому земельну ділянку площею 45 соток в оренду на 7 років для ведення городництва. Те, що зараз дозволено кодексом земельним в період воєнного стану.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за, хто проти, утримався. Вирішили погодити. Надаю слово Ірині Анатоліївні по четвертому питанню.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, невитребуваної земельної частки паю в оренду ПСП «Агрофірма 1 травня». На попередніх сесіях ми надавали їм дозвіл на розробку технічної документації. Технічна документація розроблена, тож вони просять затвердити технічну документацію та передати їм в оренду земельну ділянку площею 2,57 га терміном на 7 років. Ставка орендної плати буде становити 10% від нормативно-грошової оцінки землі. Річна сума сплати буде 7575 гривень за рік.
Так. Прошу погодити проект рішення. Хто за?
По четвертому питанню конфлікт інтересів, не приймаю участі в голосуванні.
Так, хто проти, утримався, немає. Так. Переходимо до п'ятого питання.
Так, наступний проект рішення про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, невитребуваної земельної частки паю в оренду ПСП «Агрофірма 1 травня». Також, як і попередні рішення, це були невеличкі кусочки, там 2,57, а тут 1,88 площа невитребуваної частки паю. Розроблена технічна документація, просять затвердити технічну документацію і також передати на 7 років в оренду за Ставка так само буде 10% від нормативно-грошової оцінки землі, річна сума сплати 5800 гривень на рік.
По п'ятому питанню заявляю про конфлікт інтересів і не приймаю.
По якому?
По п'ятому і не приймаю участі в голосуванні.
Так. Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти, утримався. Проект рішення погодили. Переходимо до шостого питання. Слово надаю Ірині Анатоліївні.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду громадянину Літвіченку Ігорю Івановичу.
Ярослав.
Ми на попередній сесії надали йому дозвіл на розробку технічної документації під об'єктом нерухомого майна, яке в нього перебуває у власності. Він виготовив технічну документацію, просить затвердити цю технічну документацію та передати йому земельну ділянку в оренду для іншого сільськогосподарського призначення строком на 49 років, яка розташована в селі Високому, вулиця Миру, площею 999 квадратів.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти, утримався. До сьомого. Переходимо до сьомого питання. Слово надаємо Ірині Анатоліївні.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності відповідно до класифікації видів цільового призначення земельних ділянок. На попередній сесії ми надавали дозвіл Павленку для того, щоб можна було змінити цільове призначення земельної ділянки із комерції для гаражів, так як у нього нерухоме майно гаражі. Він розробив технічну документацію, змінили цільове призначення і тепер треба затвердити це цільове призначення та погодити зміну цільового призначення з будівництва та обслуговування будівель торгівлі на 0205 для будівництва індивідуальних гаражів. Земельна ділянка розташована по вулиці Ярослава Мудрого, 27Б, площа земельної ділянки 373 квадрата.
Немає заперечень. Питання. Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти, утримався. Так. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до восьмого питання.
Восьме питання – це проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення під нове будівництво насосно-фільтрувальної станції, підвідного магістрального водогону та розвідних мереж. На попередній сесії ми надавали дозвіл на зміну цільового призначення, так як в нас були то землі сільськогосподарського призначення. Тепер нам треба змінити відповідне цільове призначення на 1104 класифікатор для того, щоб в майбутньому там можна було почати будівництво насосно-фільтрувальної станції.
То ми затверджуємо проект і погоджуємо зміну цільового призначення земельної ділянки на 1104. Це для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення постачання пари, гарячої води, очищення та розподілення води. Тобто треба змінити для того, щоб потім там можна було робити в відповідності до цільового призначення будівництво насосно-фільтрувальної станції.
Так, пропоную погодити проект рішення. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до дев'ятого питання.
Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду товариству АЕС Energy Group для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій. Також на попередній сесії ми зробили поділ земельної ділянки, потім ми надали дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки. На цій сесії нам треба затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення і погодити зміну цільового призначення на 1401 для об'єктів енергогенеруючих підприємств, щоб на наступній сесії передати цю земельну ділянку в оренду Energy для встановлення сонячних панелей.
Нема запитань? Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Утримався? Проти немає. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 10-го питання.
Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для облаштування дитячого майданчика, місце розташування якої вулиця Молодіжна, село Тарасівка. До нас звернулася староста Зеленоградського старостинського округу Головацька Аліна Володимирівна стосовно виділення земельної ділянки орієнтовною площею 0,15 га в селі Тарасівка. Там планується встановлення дитячого майданчика, облаштування такої невеличкої зони відпочинку. Для цього треба оформити земельну ділянку, зареєструвати право комунальної власності на цю земельну ділянку, тільки потім вже там щось встановлювати чи висаджувати якісь кущі, дерева. Тож просять надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою. Орієнтовна площа земельної ділянки становить 0,15 га, місце розташування земельної ділянки Тарасівка, вулиця Молодіжна, 16А.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за, проти, утримався. Погодили, вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 11 питання.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для облаштування дитячого майданчика, місце розташування вулиця Урожайна, селище Томаківка. Так само звернулися жителі і уповноважена особа, це Дузенко Руслан Алімович, які просили також виділення земельної ділянки для встановлення дитячого майданчика. Земельна ділянка орієнтовною площею 100 квадратів, місце розташування вулиця Урожайна, селище Томаківка. Просять надати дозвіл на формування цієї ділянки, щоб надалі там встановити дитячий майданчик для дітей вулиці Урожайної, Нової.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 12-го питання.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для облаштування дитячого майданчика та зони відпочинку в селі Китайгородка, вулиця Центральна, 53А. Там також, але там вже існуючий дитячий майданчик, існуючі спортивні орбітреки і парк. Тобто хочуть сформувати все однією земельною ділянкою для обслуговування інших будівель громадської забудови. Площа орієнтовна становитиме 0,85 га. Так що просять надати дозвіл на розробку проекту. Це звернулася староста Китайгородського старостинського округу Ярмоленко Юлія Олександрівна, для того, щоб ми сформували земельну ділянку, зареєстрували її в комунальну власність, і там були вже відповідно все, що вони зарахують за потрібне.
Нема запитань, заперечень. Прошу голосувати. Хто за даний проект? За. Проти, утримався, немає. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 13-го питання.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності. Так, земельна ділянка знаходиться у нас по вулиці Шосейній 1, площа земельної ділянки 0,18 га. До нас звернулись громадяни Кунар Ольга Миколаївна і Калашник Іван Володимирович. Хочуть поділити земельну ділянку комунальної власності на дві окремих земельних ділянки на площі 0,1460 і на 340 квадратів. Так що просять надати дозвіл на поділ земельної ділянки комунальної власності загальною площею 0,18.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 14-го питання.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Лобач Лесі Миколаївні. За межами населеного пункту села Семенівка хоче взяти в оренду земельну ділянку площею, орієнтовною площею 0,60 га. Для цього треба і надати дозвіл на розробку технічної документації, щодо, точніше, не технічної документації, а розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування. Орієнтовна площа 0,60 і не може перевищувати більше, ніж 60 соток. Просить надати дозвіл на розробку документації, щоб в майбутньому передати цю земельну ділянку їй в оренду терміном на 7 років для городництва.
Немає запитань, заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 15-го питання.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Шапошнику Артему Миколайовичу. Також в цьому ж самому районі, за межами населеного пункту село Семенівка, просять надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під городництво орієнтовною площею 0,60 га.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 16 питання.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Шапошник Людмили Олександрівні, але її земельна ділянка знаходиться, ті були дві земельні ділянки за межами населеного пункту Семенівка, а ця вже знаходиться в межі село Семенівка, вулиця Вишнева. Тож просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Орієнтовна площа земельної ділянки також 0,60 га.
Так, пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 17 питання.
Наступне проект рішення у нас про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду громадянину Павленку Сергію Олександровичу. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Ярослава Мудрого, 29Б, селище Томаківка. Так як на попередній сесії ми йому надали дозвіл на зміну цільового призначення, тепер цільове призначення у нас вже буде з комерції для будівництва індивідуальних гаражів, тож надаємо йому дозвіл на розробку технічної документації саме під це цільове призначення для будівництва індивідуальних гаражів.
Не на сесії. Не на сесії, кажу. Отлично.
Площа земельної ділянки 373 квадрата, місце розташування Ярослава Мудрого, селище Томаківка. Просить надати дозвіл на розробку технічки, щоб заключити потім договір.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 18 питання.
Так, 18 це у нас проект рішення про припинення договору оренду землі з ПП «Бізон Тех». Так як у них закінчується 30 вересня термін дії договору і право власності на нерухоме майно перейшло до інших осіб, а саме до Хемікала, то ми розриваємо попередній договір оренди, який закінчився, і право власності на нерухоме майно Бізона Теха немає. І треба для того, щоб зняти реєстр, треба припинити. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту Томаківка, площа земельної ділянки 55 соток. Просять розірвати, припинити договір у зв'язку з закінченням терміну.
Нема заперечень. Пропоную погодити проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 19 питання.
Так, 19 питання у нас про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності якраз в оренду Inform Chemical. Так як вони власники нерухомого майна, вони хочуть розробити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, яка знаходиться за межами населеного пункту Томаківка. Площа земельної ділянки становить 0,55 га. Просять надати дозвіл на розробку технічної документації, щоб в майбутньому передати цю земельну ділянку їм в оренду.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 20-го питання.
Так, 20-й проект рішення про припинення договору оренди землі з СФГ «Скорук», місце розташування земельної ділянки, вулиця Калинова, 2Б, село Чумаки. Так як у них закінчився термін дії договору, в зв'язку із закінченням треба припинити за взаємною згодою сторін договір оренди землі від 20 серпня 2014 року, який закінчиться 30 вересня 2024 року, і зняти цей договір з реєстру, тому треба припинити договір і прийняти відповідне рішення про припинення договору оренди землі.
Пропоную погодити проект рішення. За, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 21-го питання.
Так, наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду СФГ «Скорук АВ». Місце розташування земельної ділянки Калинова 2Б, село Чумаки. Це та сама земельна ділянка, яка була у попередньому проєкті рішення. Ми надаємо їм дозвіл на розроблення технічної документації. Площа земельної ділянки становить 336 квадратів, цільове призначення для торгівлі. Земельна ділянка розташована по вулиці Калиновій 2Б, село Чумаки. Просять надати дозвіл на розробку технічної документації.
Пропоную погодити проект рішення. За, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 22-го питання.
22 питання про припинення договору оренди землі з громадянкою Ігначенко Наталією Миколаївною, місце розташування якої вулиця Калинова, 2В, село Чумаки. Це поряд біля цього магазину, про який ми тільки що говорили, ВСГ «Скорук». У них так само закінчиться термін дії договору, їм треба його припинити, зняти з реєстру для того, щоб розробити технічну документацію і далі знову заключити договір. Вона має площу так, 175 квадратів площа земельної ділянки і також знаходиться в Чумаках, вулиця Калинова, 2В.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за, утримався. І проти немає. Так, вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 23-го питання.
Проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на території місцевості в оренду громадянці Ігначенко Наталії Миколаївні, місце розташування якої Калинова 2В, село Чумаки. Це тільки що те, що ми припинили, зараз даємо дозвіл на технічну документацію для того, щоб заключити договір оренди.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 24-го питання.
Проект рішення про припинення договору оренди землі з СФГ «Весела Долина». У нас за межами населеного пункту Семенівка був заключений договір з головним управлінням Держгеокадастру та Веселою Долиною. Термін дії договору закінчився. Площа земельної ділянки становить 90 соток. І так як договір закінчився, ми припиняємо його за взаємною згодою сторін для того, щоб передати іншим особам, хто є власниками нерухомого майна.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 25 питання.
Так, наступний проект про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в оренду фермерському господарству Берку ДЛ в особі Лобач Лесі, яка має право власності, фермерське господарство має право власності на об'єкти нерухомого майна, тобто на всі склади, які розташовані на даній земельній ділянці площею 0,90 га, тож просить надати їй дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення і відновлення меж на земельну ділянку площею 0,90 га для того, щоб в майбутньому заключити договір оренди під об'єктами нерухомого майна, які перебувають у неї у власності.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Переходимо до 26 питання.
Наступний проект рішення про внесення змін до договору оренди землі з ПРАТ «Водафон Україна». Так як у них пройшла передача обладнання мобільної станції із «Водафон Україна» до товариства ЮНЕС, вони хочуть, щоб ми внесли в існуючий договір оренди зміни в преамбулу договору, де змінили з товариства «Водафон» на товариство ЮНЕС, точніше з ПРАТ «Водафон» на товариство ЮНЕС. Також внесли зміни в преамбулу, в реквізити сторін, в місце знаходження осіб, замінивши просто інші всі умови договору залишити без змін, ну, для того, щоб вони вже сплачували, буде сплачувати нам за оренду земельної ділянки не «Водафон», а товариство ЮНЕС.
Пропоную погодити проект рішення. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Доходимо до 27 питання.
Так, проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення відповідно до класифікації видів цільового призначення земельних ділянок громадянам Колодяжному Роману Романовичу і Колодяжному Олександру Романовичу по вулиці Травневій, 1В, селище Томаківка. У них у власності є земельна ділянка, яка поділена по одній другій частці кожному. Цільове призначення земельної ділянки було для ведення особисто селянського господарства, площа земельної ділянки 13 соток. Вони її хочуть змінити з особисто селянського господарства для обслуговування житлових, для будівництва обслуговування житлового будинку та господарських будівель і споруд.
Тобі ж вони хочуть погодити зміну цільового призначення земельної ділянки, яка в них в приватній власності, і затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення за адресою вулиця Травнева, 1В, селище Томаківка, площею 013 га.
Немає запитань. Пропоную погодити проект рішення. Хто за, проти, утримався. Вирішили погодити проект рішення. Зауважень до переліку питань порядку денного постійної комісії не надійшло. Всі 27 проекти рішення вичерпані та прийняті. Пропоную розглянути всі проекти рішення на 45. Дякую всім за день.
До нових зустрічей.